Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Це наступна частина про цвітіння моїх орхідей у травні місяці 23-го року. Щось цього разу я дуже довго знімаю цей огляд, і <laughs> половина орхідей, їх і так мало зараз квітне, ну, ще більше відцвітає. А ще я 2 дні тому полила у цій кімнаті, і, як ви знаєте, коли орхідейки вже готові відцвітати, а їх ще польєш, то вони масово скидають свої квіти. Ну, що залишилось, те покажу. Почну з цих павучків. Ось така ароматна краса, дуже яскраві, приємно пахнуть. Це куплялося як Мільтонія Мікс. І тут поруч ще одна, вона процвіла на 2 квітконоса, один вже все відцвів, ну а тут ще трошки квіточки потримаються. Між собою ці мільтонії схожі, але, як бачите, у цієї немає крапочок. І та більш така помаранчева, тут біленька така краса, але вона не дуже біла, вона така молочна і зелененька з обратного боку. Ось така красива. Назву не знаю. З біленькими це не дуже легко визначити назву. Ця краса цвіте каскадом ось таким. Добре тримає свої квіти і гарно їх розкладує. Така слухняна орхідейка. Бо, як ви знаєте, є такі сорти, як ти не ставиш їх, не крутиш, воно все закручено у різні боки. Оцю я крутила, переставляла, але вона така слухняна дівчинка. Ця хмаринка із білих квіточок вже не така велика, як була. Тут цвіла материнська рослина і дітка. Дітка вже відцвіла, бачите, її квітконос вже змінив свій колір, можна все зрізати. Ну, а тут цвітіння ще тримається. Вона дуже довго тримає квіточки. Норбона вже третій раз доростила свої квітконоси. Дорощує, скидує, дорощує, скидує. Ось тут знов скоро буде скільки квіточок, бачите, які бутошки вже. Ну, міняє вона трохи колір з коралового на розовий, але нічого. Великі такі квіти, красиві.
А це просто мереживо. І коли цих квітів багато, це дуже-дуже красиво. Ну, але що залишилось, те залишилось. Гарний сорт, квітка велика і дуже довго квітує. Цей сорт трохи губить свій жовтий колір наприкінці цвітіння, але все одно вона гарна. Жовтий колір є, але такий розмитий вже. Довго тримає квіточки і теж дорощує свої квітконоси. Цієї квітки, мабуть, вже скоро треба буде пиль трусити. Ну, залишилось тільки дві, але зеленіє, тримається. Це я нагадаю, ще літні квітконоси, скоро їм вже рік. І я зрізала верхівку, з цього розгалуження зрізала і з цього. І ось вона квітнула тут і ось тут. І на другому квітконосі теж та сама історія. Тобто цей сорт дуже-дуже-дуже квітун. Ось у цього бігліпчика три квіточки залишилось. На цей раз вони такі маленькі, я би сказала, тому що більше 10 см повинен бути розмір цього бігліпу. Такий красивий. І у тому році такий гарний каскад був, рівнесенький, длинний. Ну, а зараз щось вона накрутила цього разу. Така красотуня. Жовтенький вогник. Дуже мені подобаються жовті квіточки. Не знаю назву. Поки що не розпізнала, хто це такий, але дуже подобається. Яскрава плямка така. Катрін доростила три квіточки, розкрила їх. Ну, як ви знаєте, в неї пелюсточки назад дивляться. Дуже красива, велика така губа. А ще вона ароматить трояндою. Але так недалеко, а треба до неї нагнутися і понюхати. Мірах, Блейк, Ред. Хто як називає цю квітку. Дуже довго вона квітне.
Позаду вона жовтого кольору, як ви бачите, дуже яскравого. І така вона, як мережево. Оцей малюнок, як мережево. Вона трохи відквітає. Розкривається такою червоною, а потім стає рожевою. Все одно красиво. Квітне довго і тримає свої квіточки теж довго. Purple Princess. Вона темніша, ніж показує камера. Цвіте дуже охоче. От зараз у неї два квітконоса з розгалуженнями. Вона скидує квіточки і дорощує на кінчиках нові квіточки, але не дуже вкусно пахне. Пахне, наче господарське мило. Ну, можна ж не нюхати. У метелика залишилась тільки одна квіточка. Поряд з равелкою, наче сестрички якісь. Ну, ось так. Ой, квітконоси ровели, дивіться. Ось так. Закрутила я його, бо він з літа ще крутиться, скоро <laughs> йому вже рік. І на кінці все ще зелений, все ще буде дорощувати. Ось тут нові квіточки, ще бутончик є. Ось такий лихтарик усередині, наче маячок. Гарна квіточка. Середню полочку показала. Тут їх три. Тут буду на стілець, мабуть, вставати, бо не дотягнуся. А зараз покажу, що тут унизу стоїть, тут їх мало, тож швиденько розкажу. От про що я говорила, бачите? 2 дні тому до поливу ще було все красиво. От полила, 2 дні пройшло. Ну нічого, тут життя продовжується. Ось тут така свіженька квіточка і ця новенька. Такі вони темні, насичені, такі, наче гумові на дотик. Такі красиві, яскраві квіти. Ось тут теж одна квіточка залишилась. Таке я не знаю, що це за орхідея, бо на декілька сортів вона схожа. Дуже її люблю.
Цю гілочку, мабуть, після зйомки буду зрізати, бо щось вона вже така некрасива. Щось спробую показати. Не повірите, горшечок був підписаний Боудіон. Ну, я знаю, що Боудіон – це зовсім інша орхідейка, але ця дуже красива. Така зеленкувата серединка, щось воно висвітлює, вона темніша. Ну, от десь так. Розмір у неї 10 см. Красива така темна губа у неї. Ну, а там, як бачите, дитячий садочок. Маленькі орхідейки, стартерчики, фіалочки. Ну і у пакетиках листочки вкорінюються фіалочкини. Леодора продовжила свій квітконос і маю ще одну ароматну квіточку. Красива квітка, наче пластикова. Ну і аромат, ви знаєте, дуже-дуже сильний і приємний. Тайсуко Кобальт. Тут знову вона доростила квіточки, здається, вже третій раз. Тут теж треба все зрізати і відпочивати буде орхідейка. Magic Art. Такі величенькі квіти. Має слабкий аромат півоній. Ну, на мій погляд, нагадує півонію. Красива квітка. Це три квіточки вона доростила. Як змогла, наблизила Амстердам. Одна квіточка залишилась. Але вона квітує часто, дорощує квітконоси, випускає нові, тримають квіточки довго. Ну, зараз одна. З цієї орхідейки я знімала двох діточок. У неї немає точки росту. Ну, вона знов дорожчає, ну, вона постійно цвіте, постійно з квітами, але зараз лише дві квіточки. Крупні, красиві, великі квіти. Вона не тримає їх довго, але продовжує свої квітконоси.
І пробуджує свої бруньки. І знову створює нові квітконоси. Деяким квітконосам вже більше 3 років, а звідти все одно йдуть квіти. Дуже красиво. Як же ж показати розмір? Ну, руку спробую ось так. Пелюсточки трохи назад. І вона більш жовта, от жовтий з бордовим. А так, наче молочка з бордовим. Ні, тут жовтий колір. О, дуже красиво. Це Сого Готріс, але камера знов її в розовинку. Тут багато жовтого кольору, щось камера не хоче його передавати. Ароматна орхідея, цвіте довго, 2-3 рази за своє цвітіння дорощує квітконоси, охоче дає діток, дуже гарний сорт. Ця мультифлора дає дуже багато квітів, дуже. Це так красиво. Але на сьогодні ось так. Нічого, почекаю наступного цвітіння. Ну, їх і зараз не дуже мало, ну, може бути набагато більше. Про цю орхідею я говорила, що вона цвіте довго, але не довго тримає свої квіточки. Довго цвіте, ну, за рахунок того, що дорощує свої квітконоси. Дуже яскравий жовтий колір у неї. Має слабкий аромат, <laughs> наче гоголь-моголь збиваєте, от коли перетираєте, і щось от таке, якийсь жовтковий крем, мені так здається. От бачите, знову дорожчає. Всі квіточки різні, красиві. Дуже далеко мені тягнутися за орхідейкою Sacrifice, ну от покажу, як можу. Вона цвіла на 2 квітконоси, то тільки зняла останню квіточку сусіднього квітконосу. Ну і що тут залишилось 5 квіточок. Достатньо довго вона їх тримає. І не скажу, що відцвітає. Мені здається, що колір в неї такий, який і був.
Як же ж показати, що вона 12 см? Я не дотягнуся, щоб на фоні руки показати, але повірте мені, показала вам ще частину своїх квітучих орхідей і чекаю вас у наступній частині. Там ще трошки залишилось, але треба знімати швиденько, поки вони ще квітують. До побачення, бувайте здорові!